Так, ідемо реєструвати Богуславську міську раду.
Хочемо, щоб земля нашим дітям залишилася.
Опис.
Підробні папірці не визнаємо ніколи. А номер, щоб не сказати, що писати.
Якось без ексцесів.
Ну, що?
Угу.
Банк України потребує банкірів, які хоча б... Я у банкірів запитала, вони не розуміють, що я не запитую.
Все, зареєструвала.
Кажу, як нам стати реєстраторами свого майна? Як нам стати?
Копії всіх є.
Тобто у мене не, не номер на лобі, а номер на карточці Банку України. Чим я володію? Банкіри треба. Я не банкір. Я ще економістом стала, юристом стала, там, не знаю, ким, підприємцем стала.
Як ні? А, в смысле?
А тепер треба банкіри.
За фахом дам. А так?
Банкіри треба українські, які нам допоможуть.
Ну, це не професія, вона якось по-іншому називається. Цей фінансист. Так?
Ну, наверное.
Да, фінансисти.
Да.
Ну, фінансисти і банкіри — це трошки різне, бо фінансисти
Банки.
Чого?
ти працюєш підприємств, та, а банки там це специфічно.
То вже фінанси, які дав банки вже, а банкір це як банк зорганізувати.
А що там не так? Ну, давайте хоч щоб трошки розберемо було у голові.
Ірина Миколаївна, скажіть, будь ласка, хто виходив з кабінету?
От, щас. Господи, що там воно?
Мені здається, там нічого такого, щоб фінансист не знав.
Значить, я думаю, що е, вони зібрали місцевих всіх, ото що він там казав, податкова, там іще хтось, коротше, то, що Оля побачила, этот, директор їхнього училища, де вони живуть. От. <clears throat> Ті, хто можуть на, то, на нас впливати.
Угу.
Ну, на мене, як мінімум, на неї, там ще може на когось. От. І радили, що робити.
<laughs> За нами.
Для, на, для мене це знак, він там ще, ще про СБУшників говорив, що е, этот, е, СБУшники вирішили їхніми руками це зробити.
Да, що буде співробітником.
<laughs> І це, і це ну, радує, <laughs> що шукають дураків. От, і тому, ну, поживемо, побачимо. Ми ще ж не знаємо.
Коротше, ми прийшли і нас не пускають в хату.
Ні, ну чого нас не пускають? Ми ж Того, у них вообще юрисдикція раз, разна, вони тут перед...
Ну що, що можуть заставити гуртожитка там ви- виїхати чи щось таке
Ну,
Да ну
щось.
та ну що, ну як вони
яким чином?
Да.
це зроблять? Ми ж підписували,
Вони вже чіплялись.
Ні, ну с- с- вони для чого?
ну, ті ж, ми ж підписували договори, читали ж, мабуть, ми ж розуміли, що може бути таке.
Угу.
Вже питались, намагалися. Вони весь час, скільки я живу, це все роблять.
Угу. Боже, які уроди.
Угу.
Угу.
Ну, це ж їх методи совкові,
Це вони зібрали е,
Ну, от Грімі ж нагадували за брата, там за зразу вже виписали.
НКВДістські. Да, да, оце всі.
этот, е,
Угу. Ой. От ми на що більше не способні.
Да.
Нам не підходять
ну да,
Да.
такі виконавці.
да.
Ну, воно і розуміє.
Які не